Друзі, всім привіт! Президент Зеленський робить з України Росію. У нас уже все так, як у Росії. Диктатура повним ходом. Сказати ви щось не можете. Якщо ви щось скажете проти влади, зразу вас в СІЗО або знищать на війні. Люди бояться вийти з хати, тому що ТЦК запакує і забере на війну, там знищать. Майже все населення сидять на субсидіях. Економіка стоїть. Розруха, хаос. Людей не випускають за кордон. В нас ще гірше, ніж в Росії. А тепер я вам покажу два відео, а ви напишіть, яка між ними різниця і де це відбувається, в якій країні. В першому відео і в другому. Дивимося.
Вот такая толпа на одну бабушку. Это нормально вообще?
Да.
Это ужас какой-то. Вот они не имеют права одного человека.
Пятеро на одного.
Да, пятеро на одного. Совесть есть у них?
Смертный бой с путинской бандой, черной с проклятой ордой!
Я в YouTube
Да не переживайте, видео есть, как бы будет приобщено к административному в этом, никуда не денется.
А при чем здесь это? Просто совести у вас ни хрена нет. Вы бы вот на войне вот так.
Ну чё вы, ну мужики, ну блин, ну зачем, мужики, мужики, зачем? Да я понятно, я поеду в любом случае с вами. Давайте Да ну зачем? Да не, ну я понятно.